Ми, студенти, мешканці та користувачі Національного природного парку Голосіївський, і пишемо це звернення від імені молоді, яка любить, вивчає і захищає природу свого міста. Голосіївський парк – великий природний комплекс у південній частині Києва, Голосіївський район, один із небагатьох справжніх заповідних просторів у межах мегаполіса. Тут збережені вікові дуби, букові та осикові масиви, болота, ставки та цінні біотопи. На території парку зафіксовано десятки видів рослин і фауни, занесених до Червоної книги України. Серед них рідкісні кажани, горностай, видра й деякі види орхідей, що робить його унікальним природоохоронним об'єктом у межах міста. Ми вважаємо, що такий простір повинен бути надійно захищений і переданий майбутнім поколінням.
Незважаючи на статус НПП, парк протягом років піддається систематичному тиску з боку забудовників. Історії про вирубування вікових дерев, встановлення парканів навколо будмайданчиків та спроби зміни цільового призначення земель не поодинокі. Гучний випадок у 2021 році показав, як сумнівні підготовчі роботи призвели до видалення насаджень. Громада змогла добитися демонтажу паркану та привернула увагу медіа. Проте судові процеси і перевірки тривають роками. Це доводить: громадський тиск працює, але потрібна сильніша правова і оперативна реакція контролюючих органів.
У низці справ прокуратура та інші держоргани втручалися, щоб припинити самовільні забудови й повернути ділянки, що належать парку. Є відомі кримінальні провадження та повідомлення про підозри особам, причетним до незаконного відчуження земель НПП. Також прокуратура добивалася скасування припинення прав на самовільно забудовані об'єкти. Однак ці процедури часто тривають і вимагають часу, а тим часом екосистеми страждають. Окремо актуальна історія на вулиці Ціолковського, 44. Мешканці фіксують тріщини в фундаментах і просідання ґрунту, що, за їхніми словами, пов'язано з підготовчими земляними роботами й осушенням ґрунтових вод біля будмайданчика. В цьому контексті згадуються й конкретні девелоперські фірми в публічних матеріалах, месенджерах громади, назви, які асоціюють із проєктом. А протести мешканців та петиції знову відображають громадську активність і занепокоєння безпекою та екологією.
Ще одна важлива проблема – стан водних об'єктів парку, зокрема оріхуватських ставків. Громада неодноразово ініціювала петиції та звернення з вимогою очищення ставків, оскільки вони засмічуються, частково замилюються і місцями висихають. Це шкодить водній біоті і знижує рекреаційну цінність парку. Петиції щодо очищення збирали значні кількості голосів і потрапляли до офіційного розгляду Київради. Це питання потребує технічного, наукового і фінансового вирішення, не лише декларацій. Громадянська активність у справі захисту парку показала свою силу. Електронні петиції, що збирали понад 10 тисяч голосів, змушували мерію і чиновників реагувати та ініціювати перевірки. Судові перемоги парку, наприклад, у справі щодо урочища Гайок, засвідчили можливість правової оборони природоохоронних інтересів. Проте ці перемоги не гарантують тривалої безпеки без системних змін у правилах землекористування, підходах до нагляду і оперативних механізмах захисту.
Ми, як студенти, бачимо цю ситуацію так. І юридична, і екологічна сторони проблеми взаємопов'язані. Будівництво впливають на водний баланс, руйнують кореневі системи дерев, ведуть до ерозії та просідання ґрунтів, а це вже питання безпеки людей і будинків. Водночас брак фінансування і планових природоохоронних заходів, наприклад, очищення ставків, рекультивація територій, посилює деградацію екосистем. Ми не маємо розривати ці зв'язки. Захист парку – це одночасно про екологію, громадське здоров'я і містобудування.
Отже, як студенти ми вимагаємо конкретних кроків: юридичне і публічне закріплення меж і охоронних зон НПП «Голосіївський» з оновленням містобудівної документації та забороною постфактум узаконення забудов, негайний мораторій на будь-які земельні роботи у зонах, суміжних із парком, до проведення екологічної експертизи і оцінки впливу на довкілля, посилення контролю і оперативного реагування, регулярні виїзди ДІАМ, ДАБК, прокуратури та муніципальних інспекцій, публічні протоколи і фото-відеозвітність, швидке анулювання дозволів за фактом порушень, план відновлення водойм, оріхуватські ставки та інші. З лабораторним моніторингом, проектами очищення даних відкладень, відновленням гідрології та створення природних систем фільтрації за участі науковців та громади. Прозора платформа громадського моніторингу, куди студенти і мешканці зможуть надсилати фото геолокації порушень, та створення студентських і волонтерських бригад для толок, моніторингу та просвітницької роботи.
Ми готові діяти, Організовувати наукові моніторинги, брати участь у толках, збирати підписи й готувати петиції, співпрацювати з природоохоронцями й юристами.
Діяти. Ми вважаємо, що тільки поєднання юридичних гарантій, технічних заходів з відновлення та активної участі спільноти дозволить зберегти Голосіївський як один із небагатьох заповідних просторів у місті.
Також наостанок ми хочемо додати, що, прогулюючись парком, поки ми знімали цей відеоматеріал, ми бачили купи сміття, яке валялося не у визначеному для нього місці. Ми хочемо агітувати всіх, хто передивиться цей відеоматеріал, щоб вони не залишали пляшки у невизначеному для цього місці, викидали сміття виключно у смітники або краще сортували його. Ми вважаємо, що тільки разом ми зможемо зберегти зелену зону парку та врятувати домівки для безлічі тварин та птахів. Парк – це не смітник і не будмайданчик. Не викидайте сміття, захищайте природу, не дайте забудовникам знищити зелену зону. Парк потрібен місту, а не бетонні джунглі. Не будьте байдужими.